Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. У фазі стратегічної нестабільності, коли Р Ф активізувала дипломатичні канали з метою змусити Україну до нової форми перемир'я, З С У прийшли до щоденних ударів, направлених не стільки на фронтові позиції, скільки на логістику, управління, живу силу ворога. Це не були хаотичні атаки, а системна кампанія, багаторівнева, добре координована, з чітким повідомленнями для вищого військово-політичного командування Р Ф. Кількість втрат у підрозділах супротивника досягла критичної межі, особливо сильно вражені тилові райони, де втрати не комплектуються мобілізацією. Кожен день приносив нові похоронні колони загиблих на складах, у командних пунктах, на ротаціях, в ешелонах, навіть в навчальних центрах. Попри збереження технічної спроможності російської армії, особливо в авіації, ракетному озброєнні, бронетехніці, жива сила стала головною вразливою ланкою. З С У б'ють у місця, де противник найменше очікує: склади комплектування, ремонтні бази, вузли забезпечення, пункти підготовки особового складу. За допомогою розвідувальних систем НАТО і партизанських мереж у прикордонних регіонах українські командири мають щоденні оновлення по руху ворога. Інформація надходить не лише через відкриті джерела, а й через закриті канали комунікації, які розгорнуто в прикордонній зоні. У цьому контексті сталася подія, яка залишилась непоміченою в публічному просторі, але мала глибокий вплив в середовище російських військових. За інформацією західних джерел, генералу Залужному було надано спеціальний статус в рамках східного флангу НАТО, формальний радник. Але його оперативний вплив значно перевищує цей рівень. Він має доступ до системи управління, координації передових даних, включаючи виводи супутникових комплексів, сигнали глобальної П П О, оперативну аналітику об'єктів на території Р Ф. У межах цієї системи було здійснено приватне попередження, надіслане через закриті дипломатичні канали. Адресатами стали троє: Путін, Шойгу, Герасимов. Посил був однозначний: якщо війська не будуть відведені, втрати будуть такими, що похоронні процесії стануть щоденною нормою. ПОС. Пряме посилення на темп ударів і темпи нарощування українських можливостей мало непублічний характер. Повідомлення дійшло до адресатів через посередників, проте із чітким маркуванням джерела це стало сигналом ескалації. Паралельно налагоджено контакт з генералом Сирським, який тепер діє автономно в оперативній площині. За непідтвердженими повідомленнями, політичне керівництво у війську. За непідтвердженими повідомленнями, політичне втручання військового планування було суттєво обмежено. Контакти політиків з військовим командуванням Східного театру стали фільтруватися. Це створило ефект вертикальної централізації управління в руках командирів, які мають повний доступ до аналітичних, технічних, оперативних ресурсів НАТО. Внутрішній штаб на території однієї з країн східного флангу альянсу функціонує як координаційний центр розширеного впливу, де українські офіцери спільно з іноземними радниками готують детальні сценарії дій. У цей же період активізувалися неконвенційні сили, ісламістські формування, опозиційні збройні групи та антиурядові загони, включно з Р Д К і іншими підрозділами, що діють під спільним координаційним органом. Ці групи фактично паралізують тилові райони Р Ф, особливо в прикордонних областях, регіонах з високим рівнем нестабільності. Деякі з них взаємодіють із З С У на тактичному рівні, передаючи дані про маршрути, склади і ротації супротивника. Все це створює багаторівневий тиск, який не залишає можливості Р Ф зосередити сили в одному місці. Центри прийняття рішень в Москві почали працювати в режимі постійного реагування, не стратегічного планування. Результат – системне вигорання живої сили, критична деморалізація нових підрозділів і втрата здатності до довготривалого наступального планування. Р Ф продовжує мобілізацію, але темпи зниження боєздатності перевищують темпи поповнення. Щоденні втрати в кількох осіб Щоденні втрати в кількасот осіб призводять до того, що в багатьох підрозділах немає не лише офіцерів, а сержантського складу, який здатен тримати дисципліну. Ротації стала формальністю. Люди повертаються на фронт фізично зношені, психологічно пригнічені, часто без належного оснащення. Україна, в свою чергу, веде війну на витримку поступове, але неухильне знищення ресурсів супротивника відбувається без оголошених проривів, але з чітким фокусом. Кожен втрачений тиждень для Р Ф – це зменшення резерву, зростання соціального тиску і політичне розхитування всередині. Ось що пише телеграм-канал. Застосування стратегічного тиску З С У перед переговорами демонструє нову парадигму війни, не атаки на фронті, а системне знищення критичних елементів стійкості супротивника, живої сили, логістики, управління. Залужний, як неформальний командувач східного напрямку альянсу, формує оперативну доктрину на кілька кроків вперед. Його закриті сигнали до Москви не дипломатія, елемент тактичного залякування, підкріплений реальними втратами Р Ф, контроль над політичним втручанням, воєнне планування робить дії З С У максимально послідовними. Водночас участь неконвенційних формувань свідчить про створення багатовекторного фронту, який охоплює класичну війну, партизанські дії, гібридні операції і міждержавну координацію. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.